Всім добрий день. Я зараз показую, як у мене помідорчики ростуть. Усі я підв'язала їх, вони всі, дивіться. Дивіться, як у мене зараз ростуть помідорчики. Помідорчики мої. Дивіться, будь ласка, підв'язую їх. Всі підлиті у мене, всі троянди. Тут у мене перчики ростуть. Це там огірочки і помідорчики. Потім зніму про огірочки відік. Це моє яблунька моя, мої трояндочки. Гляньте, які вони гарнюні, мої трояндочки мої любенькі. О, дивіться, які гарнюсінькі вони. Бачите, дивіться, під яблуньку. Тлі немає. Ми побризкали нашим компонентами ерсак від тлі. І тлі у нас зовсім немає. Дивіться. Дивіться.